Дивіться, кого я зустрів. Це карпатська <clears throat> саламандра. Типа я, ящірка. Хоча вона належить до земноводних. Але у нас її називають просто ящірка. Дощова ящірка. Це саламандра. У неї шкіра покрита якимось ядом, що її ніхто не трогає. І в руки її брати теж не можна. Можна отравитись. Бачите, яка вона красива. Десь повзе собі по своїх справах. І ще е, ці жовті плями, які, ну, які ви бачите, вони унікальні, як у людей відбитки пальців. Так само ви не знайдете ящірку, ну, з одинаковими плямами. Класно.